Кольорові пацьорки. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували каталог жіночих прикрас із бісеру. На його сторінках авторка зібрала старовинні зразки, які вдалося відтворити, та роботи сучасних майстринь.
В альбомі вміщено світлини прикрас з бісеру та інформацію про майстринь, які їх створюють. Усього у збірці 15 жінок. Марія Чулак, яка зібрала їх у своєму виданні, каже, бісероплетіння є елементом нематеріальної культурної спадщини України. Це традиційне ремесло потрібно передавати з покоління в покоління.
Цей альбом є двохмовний, на двох мовах, на українській і на англійській. І в цьому альбомі представлені майстри, які виготовляють прикраси з бісера. Цей альбом буде цікавий учням, це буде цікавий студентам, це буде цікавим всім, які цікавляться і їм цікаво бісероплетіння, виготовляти вироби, які цікавляться історією.
На виставці презентували роботи двох молодих майстринь – Христини Каралюс та Каріни Дмитрик. Прикраси з бісеру під керівництвом пані Марії Каріна почала виготовляти 12 років тому. Широкому загалові дівчина представила близько трьох десятків власних виробів.
Є силянки, лемківські кризи, є гердани, є чокери. Стараюся одягати і силянки дуже, вони підходять під будь-який стиль, і можна одягнути як і під спортивний одяг, так і під якусь кофту, джинси. Для мене це спосіб проявити себе. У мене зазвичай кольори не такі, як у всіх. Тобто я стараюся у всіх схемах змінювати кольори на такі, як мені подобаються, які мені ближче до душі.
Працівники краєзнавчого музею наразі працюють над оцифруванням прикрас, що зберігаються у його фондах.
Наш Івано-Франківський краєзнавчий музей вже має таку практику популяризації, зокрема бісерних прикрас, герданів, шийних прикрас. І вже зробили перші кроки до оцифрування колекції нашої музейної, а наступним кроком стала популяризація приватних колекцій і загалом цього мистецтва на широке коло населення. Багато з майстринь почерпають, власне, досвід, якраз, власне, взори, різні види шийних прикрас у музейних колекціях. І важливо не тільки створювати нове, а й відтворювати давнє.
Виставка прикрас майстринь у ратуші триватиме 3 тижні.